Привіт, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від бренда Ruike P108-sb. Це є нержавіючий Sandvik 14C28N. Ось. Сталь не те, щоб преміальна, але непогана, нержавіюча сталь, яку використовують дуже багато брендів. Ось, і я скажу сьогодні свій відгук як володаря даної моделі. У мене багато ножів, ось, але сьогодні поговоримо саме про нього. Ось, він у мене десь приблизно біля 2 років. Ось, і у мене про нього неоднозначний відгук. Чому? Можливо, перше я скажу те, що мені в ньому подобається. Подобається його дизайн. Це є дійсно красивий ніж. Подобається його форма, він такий стрімкий. Ось. Мені подобається його функціонал. Тобто, от коли в ножі є ось цей плавник, це є дуже-дуже круто. Я, маючи багато різних ножів, пробуючи їх відкривати, я вже з досвіду зрозумів, що відкривати за плавник — це дуже зручно. Ти просто витягуєш, і він як пуля, без якихось надмірних зусиль, без цих всяких штук, коли ти десь там пальцем пробуєш щось відкрити, а воно може у тебе відкривається або відкривається наполовину. Ну, це трішки не те. Ось, а коли в тебе є плавник, то ти раз, і ніж у тебе вже відкритий. Тут дуже крута продумана кліпса. Вона не рве кишеню, вона в міру туга. Ось. І ось цей frame lock досить надійний, хоча я не скажу, що чи frame lock, чи liner lock, що це прямо таки висота по надійності замків, але непоганий. Ось. Ну і в даній моделі ми бачимо також ось цю кнопочку. Вона цей фрейм, вона його фіксує. Тобто він уже ось тут як зловив, ось тут це лезо, воно вже нікуди не дінеться. Цей ніж не закриється. Хіба, я не знаю, там зі всієї сили об цей мангал Вдарити, і то, я думаю, що він не закриється. Ось це дуже круто. І останнє — це матеріали. Гарні матеріали. Ось, і це з цієї опери, що чим старіший ніж, чим більш він потертий, тим брутальніше і цікавіше він буде виглядати. Тобто такий ніж можна юзати, царапати, нищити як хочеш, і він від цього буде виглядати тільки дорожче і красивіше. Ну, ось така моя думка. Також для об'єктивності скажу його недоліки. Перше, я думаю, що це є ніж для міста. Це не бушкрафт, це не десь там ліс, туризм, рибалка. А це виключно місто, тільки для якихось делікатних робіт. Тобто ви не зможете ним десь щось дуже довго робити, тому що тут руків'я не є настільки зручним. І навіть оце лезо, воно все-таки воно буде різати. Але щось, щоб ви там по дереву там ним довго працювали, чи ще щось, то я думаю, що він не для цього. Це такий канцелярський ніж, розрізати бутерброд, куди цього запхати, щось там розковиряти без якихось надмірних навантажень, тому що кінчик можна вломити. Ось то цей ніж годиться. Ну і в місті, в принципі, якихось викликів. Так, дивимось на наш шашлик. Так, не згорів, все добре. Так, секундочку, пауза, хлопці. Хлопці, дівчата, ножемани. Так, ми трошки цей шашличок повернемо, щоб він не горів. Робимо огляд далі. Ось, тобто, в межах міста ті виклики, які будуть стояти перед вами, я думаю, що цей ніж справиться. І при тому ціннику, то я думаю, що співвідношення ціна-якість дуже навіть добре. Ось, і ще один недолік, який я все-таки виявив в ньому, це ніж не для зими. Він холодить. Ось це руків'я, не пам'ятаю з якого саме матеріалу, воно холодне. Ти береш в руку, а тобі вже некомфортно. Ніж холодний. Ну як не можна щось робити? Ось. Це ніж виключно на теплу пору року.
І також, що я тільки зараз виявив, якось не звертав уваги попередні місяці, руків'я слизьке. Він реально слизький, він може десь там вислизнути з рук. Ти не відчуваєш, що твоя рука просто міцно сідає і ти не можеш працювати. Ось тут треба дуже-дуже, от як ось такий хват, гарно, круто, все, ніж сидить в руці, ось так сидить в руці. Але якщо щось отак ним погратися там і тому подібне, десь там його взяти і десь там не дуже уважно його десь там розвернути в ту чи іншу сторону, то є ризик, що він може з руки випасти. Так, в цілому враження від даної моделі хороші, ось, але не однозначні. Тому для міста, для теплої пори року, для якихось символічних завдань, нічого такого там екстремального, цей ніж вам піде. Якщо хочете щось таке серйозніше, то потрібно розглядати інші варіанти. А тепер йдемо, мабуть, вже пробувати цей шашлик. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі будуть інші огляди.